Привіт, мої хороші! І я в магазині вже хвилин десь двадцять знайшла отаку блузу білу з вишивкою, червона гофре. Це більшенький розмір, вона така більш нарядна. От така від Jasper Conran віскозна принтова. От така ще від преміум бренду англійського, теж легесенька. І знову базова така комбінована блуза біла. Тут трикотаж і шифон. От. Сьогодні двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Серед тижня я вирішила зайти. І багато є цікавих знахідок, великий вибір одягу. Отака сорочка віскозна, теж стильненька. Людей теж є трішки. Ну і вибір колосальний. Отака з етикеткою ще паперовою є. Теж більший розмір. Великий вибір літнього одягу не розібрали. Оцей колір фуксія насичений, теж більший, плюс сайз. Кажуть, що немає теж з етикеткою, що немає більших розмірів. Неправда, багато е, великих розмірів в секонді є, шарфи. Ще вибір є, хустка така величезна, але немає етикетки, який склад подивитися. Е, отака накидка, кардиган такий літній яскравий. Е, ще сорочка така бавовняна в смужку. І оця мені сподобалася бавовна, така бохо стиль, прошва, бачите, з оборочками. Подивіться, яка стильна спідничка, джинсова, в смужку, і вона на гудзиках, і теж має ще етикетку паперову. Бачите, скільки є одягу. Отака отут поєднання льону, суміш льону з віскозою. Теж на гудзиках, теж більшенький розмір, отака спідничка. Оцю сорочку жіночу я дивлюся, це Mint Velvet. Це не дешевий бренд. От дещо я вже відклала, вам покажу. Від Massimo Dutti. Отака сукня, подовжена сукня-сорочка в білому кольорі, під пояс, бокові розрізи високі і тут довжина міді. Отакі човники, чорні з жовтими підборами, ну, досить елегантні, мені сподобалися вони. От такий комбінезон Під пояс і тут широкі брюки. Ну, досить стильний, хоча це поліестер, але він такий легенький, приємний на дотик. От такі еспадрилі, тут кольори моко до пудри, до бежевого, такий або брудно-бусковий, ну щось таке змішане, навіть не можу сказати колір, ну дуже класненький. І отакий білосніжний сарафанчик, це бавовна з мереживом, теж бавовняним. І я деякі речі вже повідкладала від Айзос, о ні, це від Бохо, це від Бохо босоніжки, такі елегантні, це замш. Подивіться, які класні. Ну і оця сукня, дивлюся, мені сподобалося. От таку ще я відклала, сукня-сорочка, має бокові кишені, пастельний принт. Мені сподобалося. Такий досить простий фасон, але стильний, актуальний цього року. Отакі лофери пудрові. Чуть-чуть так якби в рожевому відтінку, до кави з молоком. Ну, в реальності, я бачу, більш рожеві вони вийшли на відео. І от така фланелева сорочка подовжена, або, кажуть, плаття-сорочка з боковими кишенями, насичений принт картатий. Отакі від Clarks. Це англійський бренд Clark. І це лакова шкіра. І має ортопедичну устілку. Я їх хочу взяти, вони елегантні. Оці заважили сто шістдесят чотири гривні. Немало, тому що це, ну, середина тижня, не дешево, абсолютно не дешево. От такі речі я хочу побачити і вам показати. На іграшках є Ельза. І іграшок ще багато, така вона в хорошому стані, приємна, м'якесенька, багато ведмедиків, багато нових іграшок є абсолютно. Я взяла деякі іграшки. Мікі такий з животиком грубеньким. Ну, він брудний, я його не буду брати, хоча можна його попрати. Ну, це такий чудік, пірат, це сурікат колекційний. Ці сурікати не дешеві, олень, теж великий, оце сертифікат десь з якоїсь іграшки від сурікатів випав. Лялечки різні.
Ще пластикові іграшки можна віднайти. І колекційні. Машинку я раз була знайшла колекційну. Отакий гаманець, кому потрібно поміняти свій старий, хоча це замінник, але це, бачите, багатосекційний, і він, видно, що він новесенький. Такий яскравий. Ну, який милий чудик, шоу вулиці Сезам, такий пухнастий монстрик, Елмо. Хто любить з дітей дивитися оцей серіал, отакий пупсик. Знайшла вінтажну сумку в хорошому досить стані, клатч. Він має металевий каркас і весь такий в блискітках, вихідний, такий нарядний, гламурний, отакий просто гламурний на вечір, хто ходить в клуби. І фейковий, як завжди, можна знайти Луї Вітон, тільки фейк. Дитячий відділ, це підросткові речі, теж стильні, такий стильний комбінезончик, парка, дощовичок для дівчинки фірмовий, ще дитячі різне є. Скільки можна придбати цікавих речей, зекономити правильно, і ці речі собі залишити в гардеробі, носити їх з задоволенням. Це вже я повідкладала. Хочу придбати щось, вибрати. І хоч скажу вам чесно, посеред тижня для себе це вигідно брати, для продажу це абсолютно невигідно, але щоб розбавити щось в перший день, щось посередині тижня, щось в кінці тижня, щоб зробити отаку якусь середню ціну закупки. Тому що брати все в перший день чи в середній день, ну, посеред тижня, точніше, це абсолютно невигідно. Які джинси стильненькі, з високими посадками я відібрала вам показати. І я теж взяла пару джинсів. От. Величезний вибір джинсів. Подивіться, які спортивні, це категорія спорт, я зайшла в відділ. І тут спортивні лосіни, вони ще з етикеткою паперовою. Хто ходить в зали, щоб міняти не постійно в одних і тих самих лосінах ходити, так? Ніхто ж не знає, де ви їх там купили, ви ж нікому не скажете, але будете ходити в залу, подивіться, які класні. Можна <clears throat> в різних. Оцей колір мені сподобався, <clears throat> такий легкий рубчик. Це вже футболочки. Футболок теж є досить, і скажу вам, що є великі розміри.
Ну, при такому величезному асортименті, звичайно, тут розміри різні є. Це величезний магазин, і я його люблю. Він в такому місці, що можна знайти багато класних речей. Тому що Львів – це таке специфічне місто, і треба знати, знати місця. Є місця, де розбирають, хапають, оце новенький. <clears throat> А є такі магазини, де вони знаходяться в таких місцях, якби що є бренди, які залишаються, речі до останнього дня, такі, якби я хотіла, якби мені, ну, мені підходять. Отака футболочка, трикотажна блуза, можна сказати. От великий розмір. Під білі штани. Цей мені сподобався джемпер на короткий рукавчик, стильний, під джинси, джинсову спідничку. Білий. Отака футболочка, це льон з віскозою, потім подивилася. От такий купальник, подивіться, який розкішний, хто любить такий стиль. З воланом, червоний, в принт яскравий. Отакий боді, ну він такий неякісний, але він візуально красиво дивиться, це врубчик. От ще спорт, такий топ, бра в ідеальному стані. Мій любимий бренд я віднайшла, це Боден, це червоні, вони більш такі глибоко червоні, аж до бордового, а на відео вони занадто яскраві виглядають, но насправді вони досить-досить класний колір. І от такий ще є джемпер короткий знайшла, теж він більш такий до ягідного, до малинового, не такий от яскравий. Знайшла отаку блузу віскозну, подивіться, яка вона якісна і які поєднання яких кольорів. От така ще яскрава червона блуза. Кому цікаво, що можна купити в наших магазинах, я показую. Отакий подовжений світшот, оверсайз, Made in Italy написано було на бірочці, досить стильний. Так, я пішла в відділ шортиків. Шортиків дуже багато, як ніколи цього року, хоча літом, в сезон тут шортів, ну просто валом. Отакі на високій посадці. Це льон, я їх взяла, це більший розмір. От такі льняні бріджі, і колір льон, і колір такий насичений синій. Ще, бачите, новесенькі, мають пакетик. Оцей мій бренд улюблений Botanic Cotton. Я вже його пару раз брала, досить якісний бренд і досить стильні речі.
От такі брючки, слім. Пішла в відділ всяких дрібничок. Ну, бачите, теж всяка всячина є. Від книжок, дисків, мило. І отут багато косметичних засобів. Новесенькі, ще запаковані, бачите, англійський. Тут лосьйон був з гелем для душу. Є вживане, є повністю нове. Це крем для тіла, таке масло для тіла. Коробочка тут. Ну і я що я бачу ще мило, свічка. Ой, свічки я люблю. Новесенька, повністю нова свічка. І досить приємно пахне. І дизайн красивий, вона величезна, вона дорого заважить. Це теж новий крем для тіла. Потрібно гуглити, читати, включати Google камеру і зразу перекладає, що там є, який склад. Вам цікаво подивитися і показати. Ну, у нас все так воно довго залишається, не дуже беруть, беруть хіба що нове запаковане. Я беру сіль для ванни, тому що використовую при митті підлоги для прання. Це теж щось нове, я навіть не вникла, що це таке. Ну, цікаво, тут і посуда буває. <clears throat> Бачите, ще є два рулона шпалер. І ця свічка заважила сто сорок три гривні. Ну, багато, багато.
Я в торговому центрі. Ну що, котенятка, я скупилася, набрала купи ще товару і приїхала в торговий центр купити їди і попити кавуськи. Може, в Креденс мені піти, я люблю. Ну, зараз я десь впаду. Капучинку візьму або кави, солодкого. У нас розпродажі глобальні. Чуть не секонд, бачите, як все лежить. Футболочки сто дев'яносто дев'ять гривень. Всі все хапають. Пізніше зайду, також гляну. Футболок можна було б взяти для себе пару штук. Футболки ніколи не помішають.
Коротко кажучи, це такий величезний у нас торговий центр, мега-мега. У нас таких центрів багато, тут представлені різні європейські бренди, купа Італії і всякого такого. <laughs> А, лиш би гроші. А придбати можна любу брендову річ, чи косметику, чи білизну. Все в нас є. Прохолодно. О, Ліо Джо, бачите, Гант. Все є. А зайшла тут прохолодно та класненько. Коротко кажучи, що я нахапала валом-валом товару сьогодні. Я ледве його довезла додому. Все це буду виставляти, я не знаю, <laughs> як я маю це виставити. Я постійно набираю купа всього, а не встигаю виставляти для продажі. О, я в це кафе зайду. Я чуть не, не збила машинка. <laughs> А я зайду в цю кафешечку. Тут добрий Наполеон і добре капучино. Blackwood Coffee. Я не знаю, де я би я сіла. Я вже замовила. Так. Я знаю, де я хочу сісти. Доброго дня, ви якраз прибираєте, хочу тут сісти. Можна буде? Ага, дякую. Дякую. І принесли мені вже моє замовлення. Принесли капучино з пишною пінкою. Дуже добре, коли з повагою відносяться до своїх клієнтів і пам'ятають, що саме ти любиш, коли ти не вперше до них приходиш. От, і отакий десертик. Десерт полунично-лимонний. Я сподіваюся, що він буде всередині з кислинкою, тому що на вулиці жарище і хочеться чогось такого кислого, не солодкого, не приторного. Це що таке? Це полунички кусочок якоїсь засушеної, чи воно так має бути? Ну, вона виглядає така, ніби вона в'ялена. <laughs> Ну, напевне, така задумка. От. І отакий десертик. Вау! Ну, я скажу вам, смачно, не смачно. Мене вже питають, коли я не виставляю а, відео з, з десертами, що трапилося. Ну, зараз я спробую.
М-м. Ви знаєте, досить смачно. Просто дуже-дуже смачно. Він такий м'якенький, таке суфле м'якесеньке. І колір такий ніжно-рожевий. Так що мені пощастило сьогодні з вибором. І що я можу сказати вам? Всіх люблю, всіх люблю, підписуйтеся. Це важливо дуже для автора. Ставте лайки, пишіть коментарі, і я дуже вдячна вам за підтримку. Велике вам дякую. Всім па-па! Цьом-цьом!